Привіт, друзі! Схуднення, контроль ваги, спалювання жирку – чи не найпопулярніша мета багатьох відвідувачів залу. І, звичайно, всі хочуть якнайшвидше, вже за місяць хоч щось скинути. Ну дійсно, кому хочеться сидіти на дієті з поганим настроєм? L-карнитин – це добавка, яку рекомендують для прискорювання спалювання жирів. Тому з цього відео ви дізнаєтесь, на що звернути увагу при покупці L-карнитину, тому що варіантів є багато, вони всі схожі, та як його правильно вживати, щоб дійсно ефективно. Бути спортивним просто. Поїхали! Для початку базова коротка інформація. Ну, треба ж кумекати, що ви взагалі п'єте. L-карнитин – це вітаміноподібна речовина, яка є в нашому організмі та яку ми можемо отримувати з їжі. Тому це не щось особливе, незвичне для нашого організму.
What the fuck is this?
Задача карнітину – транспортувати речовини у клітини, в тому числі жири. Організм, коли потрібно, бере жири і перетворює їх на енергію. Карнітин – це не стимулятор та не має побічних ефектів. Тому його можна використовувати тим, в кого є проблеми з серцем, гіпертонікам та таке інше. Як же почати спалювати жирок? Потрібно створити дефіцит та витрачати більше енергії. І найкраще карнітин буде задіюватись саме тоді, коли ви робите кардіо будь-яке, яке вам до вподоби. Наприклад, махання гантелями як навіжений – це не кардіо. А ось орбітрек чи біг 40-60 хвилин – саме те. І ось тоді, коли робимо кардіо, організму треба додаткова енергія, він бере жири, транспортує до місця перетворення в енергію. Ось саме та функція, яка нас цікавить. І щоб процес спалювання жирів не зупинявся, потрібно постійно мати достатній рівень карнитину. Крім того, не варто заганяти з дієтами, ви обмежуєте багато корисних речовин, в тому числі омега-3, вітаміни. Тому якщо хочете безпечно худнути, варто звертати на них увагу. Більше інформації про добавки для здоров'я є в наших окремих відео. Переходьте за посиланням та підпишись на канал, щоб не забути глянути. Чому ви вирішили розглянути саме L-карнитин у рідині або ще як називають концентрат? Тому що є кілька переваг. Перше – це швидке засвоєння. В такому вигляді у воді організму набагато легше. Крім того, карнітин у рідині більш популярний через те, що він йде зі смаком та без цукру. Тому можна вживати його перед тренуванням або навіть під час. Можна розбавити карнітин у воді, яку ви п'єте під час тренування. Багато хто не п'є воду, а от, наприклад, з ананасом чи ягодами може зайти. Як ефективно приймати L-карнитин? За дотримання дефіциту калорій та регулярних кардіо оптимальна робоча порція від 2000 мг карнітину на день. Якраз ось такі разові порції шоти мають по 2-3 грами на порцію. Це дуже зручно, хоча й трошки дорожче. Якщо у вас довготривалі, виснажливі тренування або велика вага, можна пити і по 5 грам спокійно. Передозувань немає. Якщо ви хильнули зайвого, максимум вас пронесе.
Карнітин потрібен постійно. Важливо пити щодня, час прийому не дуже важливий. Зазвичай порцію розбавляють у стаканчику з водою та приймають перед сніданком. Можна пити перед тренуванням або навіть під час. Майже у всіх виробників є ось такі зручні ковпачки. Якщо його немає, звичайна чайна ложка – це приблизно 5 мл карнитину. На що взагалі важливо звертати увагу при покупці карнітину? Найбільший обман криється саме в великій упаковці або в хитрих назвах. Ми завжди рекомендуємо дивитись саме зворотній бік етикетки, там де склад. Наприклад, ось ці літрові карнитини від Tesla та All Nutrition мають однаковий склад та концентрацію. Тут 100 тисяч міліграм на пляшку. Часто виробники пишуть це й на етикетці. Від компанії Nutrex є такий самий карнитин за концентрацією, але за об'ємом в 2 рази менший. І виходить, що тут близько 30 порцій, а тут близько 15. Це усього на 2 тижні, я думаю, що це не дуже зручно.
You're goddamn right.
Є також і більш концентровані варіанти, наприклад, від Biotech USA 100 тисяч. Тут ми отримуємо ту саму кількість карнитину 100 грам, але вже банка буде в 2 рази менша. Тому дивіться не тільки на зовнішній вигляд. По кількості карнітину вони однакові. Розглянемо іншу хитрість. На полиці стоїть ніби однакові карнітини і тут, і тут літр. Проте цей виробник написав 33 порції на пляшку, а отут 100 порцій. Ми вже вияснили, що кількість карнітину та концентрація в них однакова. Як же так? Справа в тому, що Nutrend трохи занизив порцію. Nutrend написав рекомендовану порцію 1000 мг, і це дуже мало. Ми вияснили, що нормальна робоча порція, як тут, це 3 грами. І виходить, що для реклами та етикетки вийшла крута цифра в 100 порцій, хоча вони однакові. Щодо складу продуктів. Зазвичай в концентраті є тільки карнітин і усе. Але іноді зустрічаються, наприклад, особливі форми карнітину, наприклад, як у Нутренда запатентована форма Карніпюр зі Швейцарії. Стверджують, що це більш чистий карнитин. Але чи дійсно це впливає на ефективність, під питанням. Проте на ціну точно впливає.
Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості.
Іноді карнитин доповнюють вітамінами. Зазвичай в невеликій кількості, але це допомагає кращому засвоєнню. Краще, ніж нічого. Одним з найкращих доповнень, що може сприяти спалюванню жирів, це екстракт зеленого чаю. Це потужний антиоксидант та тонізуючий засіб. Ось такі разові порції від компанії Nutrend 90 мг зеленого чаю. Також доповнено кофеїном 137 мг. Якщо ви не обмежуєте себе в кофеїні, це буде працювати ще й як енергетик. Серед цих варіантів без кофеїну зелений чай є у складі Biotech USA. Хоча тут порція невелика, хотілося б більше. Але все одно це вигідно виділяє його серед інших.
Ще один нестандартний варіант від того ж виробника, який, до речі, часто плутають, це варіант карнітину з хромом. Але зверніть увагу, що концентрація карнітину у варіанті з хромом в 3 рази менше, ніж у цьому, незважаючи на однакові банки. Хром – це цікаве доповнення, він нормалізує обмін речовин та сприяє зниженню цукру у крові. За деякими відгуками навіть знижує апетит. До речі, напишіть у коментарях свій досвід використання різних варіантів карнітину, що вам краще зайшло і що було ефективним. Карнітин – це м'яка і безпечна добавка. Він дійсно необхідний організму та приймає участь у процесі спалювання жирів. Тому при правильному підході з дієтою ваші кардіотренування будуть давати набагато кращі результати.
Був як холодець, тепер знов молодець.
Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!